Чи можу я щось змінити? Дорогі мої, іноді люди почувають себе безсилими, жертвами обставин, жертвами інших людей, жертвами власних поганих звичок. Для них здається, що вони нічого не можуть змінити. Насправді це не так. Люди мають владу, кожному з нас делеговані величезні повноваження. Про те, що Бог наділяє людину володарюванням над створеним світом, говорить вже перший розділ книги буття, і створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку сотворив їх, і благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю і володійте нею. І владарюйте над рибами морськими, і над звірами, і над птахами небесними, і над всякою твариною, що плазує по землі. Боча 1, 27, 28. В язичницьких оповіданнях потворіння людям відводиться службова роль забезпечувати богів жертвоприношеннями. Біблійна картина світу говорить про те, що людина Поставлена володарем над справами рук Божих, як сказано в Псалмі, коли погляну на небо діло рук твоїх на місяць і зорі, які ти поставив, що то є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним, ти створив його мало чим меншим за ангелів. Славою і честю увінчав його, і поставив його на творінням рук твоїх. Все підкорив під ноги його, овець і волі усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, псалма 8, 4, 10 Влада людини. Повинна була проявлятися в обробці і збереженні світу, і взяв Господь Бог людину, яку сотворив і оселив її в Едемському саду, щоб обробляти його і оберігати його буття 2.15. Як каже Іван Золотоустий, людина найчудовіша з усіх видимих тварин, для неї сотворене всеце. Небо, земля, море, сонце, місяць, зірки, гади, худоба, усі безсловесні тварини. Чому ж скажеш, вона створена після, якщо найчудовіша за усі, за усі ці творіння і справедливої причини? Коли цар має намір вступити в місто, то треба зброєносцям і всім іншим йти вперед, щоб царю увійти до чертогів уже після приготування їх? Так точно і тепер Бог, маючи намір поставити, якби царя і володаря над усім земним, спершу влаштував усю цю красу, а потім вже створив і володаря, і таким чином насправді показав, якою честю він вшановує це створіння, сказавши створимо людину за образом нашим і за подобою, Бог не зупинився на цьому. Але наступними словами пояснив нам, в якому сенсі спожив слово образ, що каже, нехай мають риб морське, і птахів небесних, і всіх гадів, що повзають по землі. Отже, образ він поставляє в пануванні, а не в іншому чомусь. І справді Бог створив людину володарем усього існуючого на землі, і немає на землі нічого вищого її. Але все знаходиться під її владою. Святий Іван Золотоустий, на Книгу Буття, Бесіда Восьма. Ми живемо у світі, якому від нас щось реально залежить, унаслідок того, що Бог дав нам владу у цьому світі. Ця влада має свої межі, і особливо вона обмежена в результаті гріхопадіння, про що ми детальніше говоритимемо пізніше, але вона реальна. Ми можемо змінювати цей світ, зціляти чи губити, руйнувати чи творити. Іноді люди кажуть щось на кшталт, від мене нічого не залежить, я нічого не можу втіяти. Іноді людям здається, що вони можуть тільки пасивно зазнавати те, що відбувається, і нічого не можуть змінити. Біблійна доктрина творіння каже про те, що це неправда. Ми завжди залишаємося людськими істотами, а значить, ми завжди наділені владою у створеному світі. Від нас завжди щось залежить. Іноді наші можливості щось змінити у світі, очевидні і великі. Іноді ми повинні просто визнати у вірі, що і те, що здається нам незначним, може принести великі плоди. Нехитрі слова простої шинки можуть привести до навернення майбутнього великого подвижника, який приведе до Бога велику кількість людей, упокорена віра непомітного службовця може запобігти спустошливій війні. Коли ми звертаємося до того, хто поставив нас володарями над справами рук Його і шукаємо в ньому мудрості сил, ми можемо змінити дуже багато що. Ми стаємо співучасниками Його садому, протворіння і спасіння світу, задуму, в якому немає неважливих деталей. У вірі і послугу кожен з нас переймає на себе унікальну. І виключно важливу місію. Від кожного з нас залежить, що ж дуже важливе. Я розповім коротку історію, я, яка сталася, я би казати, може, на моїх очах. Я не стану називати імен, але цей приклад невигаданий. Це сталося з реальними людьми. Один християнин народився в сільській місцевості. В багатодітній бідній сім'ї. Він наполегливо працював, здобував у світу, і життя його стало влаштовуватися. Він одружився і був цілком щасливим. Потім в нього народилася дитина з важкими вродженими вадами. Лікарі сказали, що не у фізичних, не у ментальних відносинах вона ніколи не буде здоровою. Дитина була настільки хвора, що навіть її рідна мати, дружина цього християнина ледве змогла її прийняти. У край пригніченому стані цей чоловік звернувся до мене за поясненнями. Як же так? запитав він. Я все життя намагався жити так, як Бог хоче, за що він тепер так карає мене. Не, не роздумуючи, довго я відповів, таких дітей Бог довіряє тим, хто може про них подбати. Дорогі мої, віра у те, що Бог наділяє нас владою, ну, щось зробити, щось змінити, означає, що ми повинні бачити божественне доручення там, де очима віри, ми побачили. Б б тільки тягати, що отруюють наше життя, таких дітей, таких чоловіків і дружин, таку країну, такі обставини Бог довіряє тим, хто може про них подбати. Тут до теми додам ще таку притчу. Боже, ти ж не залишиш Україну, не кинеш. Звичайно, не кину. Чого ти взяла це моє дитя? Просто в моїй країні стільки лиха, стільки горя, і в душі лише одне запитання. За що? Не за що? А чому? Так, чому? Тому що на землі накопичилося дуже багато зла. і хтось мусить його зупинити. Але чому саме ми? У мене на землі. Немає інших грух, окрім людських грух, ти ж знаєш. Я довго думав, не кожному це під силу. Мають бути особливі люди, має бути особливий народ. Виходить, Господи, нам під сил. А хіба ти сумніваєшся? Ти озирнися науково? Хіба зможе хоч хтось зламати цих людей? Господи, адже вони ж називали себе нашими братами. Таке буває, споконвіку. Ти ж пам'ятаєш про Каїна та Авеля. Пам'ятаю, у них нічого не вийде. Вони хотіли роз'єднати Україну, але вона згортувалася, як ніколи. Вони хотіли її стерти з лиця землі, щоб про цю країну забули. Але зараз про неї говорять у світ. Вони хотіли забруднити кров'ю її мирний прапор, але Україні вдалося всю планету розфарбувати у кольори пшениці та неба. Боже, стільки будинків зруйновано, скільки долів скалічено, гинуть невидні люди, вмирають люди, діти, зникають цілі міста, міста втім, які люди мають свою місію. Так, це боляче, я знаю, але іноді по-іншому не виходить. А люди загинули не просто так. Тепер своїми білими крилами, ангельськими, вони закриватимуть небо над Україною. Навіть на небесах вони не залишать свою країну, своє місто, своїх близьких. Ми ж переможемо, ми вистоїмо. а хіба... Може бути інакше з такими людьми, на них їдуть танки, а вони виходять на зустріч із голими руками, на сирени, а вони лише голосніше читають дітям казки, всю ніч до ранку, накинувши тканину, щоб затемнити світло, лампи, ліплять вареники та печуть пиріжки, щоб уранці передати гарячу їжу своїм. Захисника, втікаючи під кулями з рідної оселі, вони тягнуть на собі не валізу. А перенесення з кішкою або собакою. Після обстрілів вимітають з вулиць шибки і починають висаджувати на клумбах квіти. Попри все закохуються, одружуються та народжують дітей, нехай навіть у підвалах. Та на станціях метро. І навіть коли у них стріляють, вони знаходять у собі сили і дедалі глушніше співають свій гімн. непереможний, неславний, неймовірний народ. Вони здивували своєю силою весь світ. І навіть мене, якщо чесно, я не очікував, але зрозумів, що не схибив. Ну що ж, значить, ми? Потерпимо. Ми обов'язково пораємося, ми вистуємо, не стамося. Ти тільки, будь ласка, не йди далеко. Тримайтеся за руки, будьте всі разом, а я буду поряд. Я обіцяю добра, звістка прийде неодмінно, вже скоро. Тому вірмо, що не все просто так. З цього щось вийде добре. І на кінець зверну вашу увагу. Біблійна розповідь про гріхопадіння використовує таку найпростішу дитячу мову, щоб допомогти нам зрозуміти не лише катастрофу, що спіткала наш рід на сорі Всесвіту, але й природу гріха, як такого гріха, який скоюється тут і зараз. Третій розділ біблійної книги Буття. Починається згадки однієї розумної нелюдської істоти. Змій був хитрішим за всіх звірів польових, яких створив Господь Бог, бутя Тріодия. Змій, який з'являється у цій розповіді, згадується ще раз майже наприкінці Біблії. І скинутий був великий дракон древній Змій, званий дияволом і Сатаною, що спокушає всю вселенну, Скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. Откровення 12:9. Йдеться про сатану, і нам треба трохи зупинитися, щоб зрозуміти, хто це такий. Ісус Христос каже про нього: Він людину вбив цею був споконвіку, і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли Він говорить неправду, від себе говорить. Бо він неправдомовець і батько неправди, Івана 8, 44. Існують духовні сили зла, сили, які опираються Богові і прагнуть погубити людину. І Писання починає розмову про гріх саме з них, за людським спротивом. Богові стоїть певна нелюдська сила, той, кого Біблія називає дияволом. Тобто наклепником, і сатаною, тобто супротивником. Господь приходить, щоб зруйнувати діла цієї сили, заради чого і явився син Божий, щоб зруйнувати діла диявола, 1 Івана 3. 8. Мета диявола зруйнувати Боже творіння, і особливо стосунки людини з Богом, засіб, до якого він прибігає, брехня. Про що ця брехня? Перед усім це брехня про Бога і Його Слово. Про це і розповідає книга Буття, і сказав змій жінці, чи дійсно сказав Бог не їжте ні від якого дерева в раю. Буття 3 1. Насправді Бог цього не казав. Диявол намагається представити заповідь Божу як нездійсненну і безглуздо тернанську. Який сенс помістити людей в саду, повному прекрасних плодів, і заборонити їм містить ці плоди? Як взагалі вони можуть прогодуватися, якщо всі ці плоди для них заборонені? Хто такий взагалі цей Бог, який виступає з такою безгалуздою і жорстокою забороною? Відтоді тактика ворога не змінилася. Для багатьох людей. Не без участі змія, християнство це набір безглуздих і суворих обмежень. Багато невіруючих обдурені змієм і, від, і відвертаються від християнства. Багато вірних перетворюють своє життя на щось безрадісне і сумне, бо вірять, що саме цього від них хоче Бог. І сказала жінка змію: плоди з дерев ми можемо їсти. Тільки плодів з дерева, яке посеред раю сказав Бог, не їжте їх, і не доторкайтеся до них, щоб вам не померти. Бутя 3, 2, 3. Єва не піддається на, на занадто грубу брехню. Вона пам'ятає, що заборона стосувалася тільки одного дерева. Хоча піддається ворогові тому, що доповнює його забороною не лише їсти але й таркатися плоду. Слухайте далі. І сказав смій жінці: ні, не умрете. Але знає Бог, що того дня, коли ви зісте їх, розкриються ваші очі, ви будете, як боги, що знають добру і сло. 4:5 вірш. У цій фразі сказано дуже багато що. І ми розглянемо їх по частинах. Ні, не умрете, Сатана заперечує наслідки гріха. Бог сказав, що ви помрете, якщо згрішате. Але це не так. Ви можете грішити, і з вами буде все гаразд. Гріх не веде до смерті. Це те, що Змій намагається вселити людям. Він може робити це по-різному, заперечуючи буття Боже взагалі, або вселяючи людям, що Бог занадто благий, щоб допустити якісь гірки, або Тим більше безповоротні наслідки гріха. Або якось ще, але головна думка, яку він намагається осенити, ні не умрете. Ви можете відкинути заповідь, і нічого страшного з вами не станеться. Але знає Бог, що того дня, коли ви зісте їх, розкриються ваші очі, і ви будете, як боги, що знають добро і зло, Гріх навпаки принесе вам користь, розплющаться ваші очі. І ви будете як боги. Бог не хоче, щоб ви отримали цю користь, але знає Бог мета заповіді, як заповняє змій позбавити людей чогось доброго. Один талановитий антихристинський письменник виразив це так: є дві великі сили, сказав чоловік. І вони билися з початку часу усі покращення у людському житті, усі кла таке знання мудрості і гідності, що у нас є, були вирвані з однієї стороною з зубів іншої. За кожен тег людської свободи йшла запекла боротьба між тими, хто хоче, щоб ми знали більше і були мудрішими і сильними, і між тими, хто хоче, щоб ми лише скромно підкорялися. Філіп Пулман, прихований ніж Поуставши проти Бога. Обіцяє Змій, ви будете, набудете знань, мудрости і гідності, Бог Терам, який хоче зробити вас слабкими і безглуздими, щоб володарювати над вами. Думка про гріх, дорогі мої, яким чином зробить нас щасливими, прекрасними і сильними, найбезглуздіша думка на світі, але і раз за разом. Вдається вселяти її людям. Ми раз за разом думаємо, що цього разу, якщо ми послухаємося Змія, а не Бога у нас усе вийде. Ми будемо щасливими. І раз за разом ми залишаємося у розбитого корита. Амінь. Якщо і надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться на мій канал. Першому коментарі я уділю вам благословення, а ви, нажавши під ним відповісти, тільки тоді напишете свої імена. А також просто під низом коментуйте, почути, висловлюйте свою думку. Теж цікаво буде почути її. Ну і про лайк не забувайте. Подобається, не подобається. Подобається ставти пальчик догори, Не подобається пальчик, але ставте. Слава Ісусу Христу!